День працівника позашкільної освіти – це свято всіх, хто вкладає свою працю та зусилля у розвиток дітей та молоді поза стінами школи. Педагоги, вихователі, всі ті, хто працює у сфері позашкільної освіти, мають велике значення для формування знань, навичок і основних цінностей нового покоління. Наставники в цій галузі грають роль не лише вчителів, а й друзів, психологів тощо. Позашкільна освіта включає в себе різноманітні види діяльності, такі як гуртки, секції, клуби, табори та інші форми позакласного навчання і розвитку. Одним з таких є Подільський центр дитячої та юнацької творчості. Це важлива установа в системі позашкільної освіти, яка надає дітям та підліткам можливість розвивати свої творчі здібності та інтереси в різних галузях мистецтва і науки.
Для того, щоб відірвати наших дітей від цих телефонів, гаджетів. Тому запрошуємо всіх наших дітей міста займатися в центрі дитячої творчості, розвивати творчість у вашій дитині. У нас працюють гуртки різних напрямків, як технічні, технічного напрямку, так і художньо-технічного, і художньо-естетичного напрямку, екологічного напрямку.
Також в цьому році на базі Центру дитячої юнацької творчості розпочав свою роботу гурток по підготовці дітей до школи, адже він є важливим елементом позашкільної освіти, який сприяє плавному переходу малюків з дошкільної освіти до шкільного навчання, зазначає директор Ц Д Ю Т.
У нас в цьому році розпочинає роботу гуртки підготовка дітей до школи. Ми то знаємо, що багато дітей не відвідують дитячі садочки. Батьки, може, бояться цих повітряних тривог. У нас очне навчання, ви дитину приводите, дитина займається, ви її чекаєте, ви її забираєте, але ми підготуємо вашу дитину до школи. Це і математика, лічба, читання, писання. І крім того, діти ваші творчо будуть розвиватися. Тому запрошуємо вас всіх до нашого закладу.
Вихованці Ц Д Ю Т щиро вдячні своїм вчителям та наставникам. Така вдячність свідчить про те, що керівники гуртків відіграють важливу роль у житті дітей. Вони не лише надають можливість розвивати таланти та навички, але й створюють сприятливу атмосферу для навчання та творчості. Отож, це професійне свято є відмінною можливістю висловити вчителям свою вдячність та найщиріші побажання.
Я побажав їй щастя та миру над головою, щоб вона м, була завжди гарною е, та доброю.
Також до привітань своїх колег долучилися і працівники Ц Д Ю Т, адже в їхньому колективі завжди панує дружня атмосфера та підтримка, що є важливим фактором для успішної роботи у сфері позашкільної освіти.
Хочу привітати всіх наших працівників, всіх моїх колег, які займаються позашкільною освітою, з професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, е, наснаги, бистрішої перемоги, миру, злагоди в ваших родинах.
Хочу привітати своїх колег з професійним святом, побажати їм творчого натхнення і так, щоб вони працювали в спілці, яка в них існує.
Вітаю всіх своїх колег, всіх педагогічних працівників з професійним святом. Бажаю миру, здоров'я, натхнення та творчих успіхів у новому навчальному році.
Я хочу привітати всіх своїх колег з професійним святом, побажати щастя, здоров'я, дуже гарних вихованців і щоб все у нас було добре.
Тож і ми висловлюємо щиру вдячність всім працівникам позашкільної освіти за їхню невтомну працю, великий внесок у виховання молодого покоління. Бажаємо подальших успіхів у цій важливій справі. Нехай ваша робота приносить радість і щиру вдячність від тих, кому ви допомагаєте рости та розвиватися. Тамара Шарапанівська, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.